Росія щойно завершила свої спільні з Білоруссю навчання «Запад-2025».
Russia has just wrapped up its joint Zapad 2025 drills with Belarus. Dictator Putin even showed up in military uniform.
Диктатор Путін навіть з'явився у військовій формі, але критики, включно з російською пропагандою, висміювали навчання як нереалістичні, більше схожі на цирк, ніж на реальну підготовку, з повторенням помилок, які Росія зробила в Україні.
But critics, including Russian propaganda, mocked the exercises as unrealistic, more like as a circus than real preparation, repeating the same mistakes Russia made in Ukraine. At the same time, Europe and NATO are stepping up, testing new defensive operations like Eastern Sentry and planning a long-term drone war with Ukraine.
Водночас Європа та НАТО активізуються, випробовуючи нові оборонні операції, такі як «Східний вартовий», з плануванням з Україною довгострокової війни безпілотників.
To discuss this, I'm joined by retired Australian Major General Mick Ryan, a leading analyst of modern warfare.
Щоб обговорити це, до мене приєднався австралійський генерал-майор у відставці Мік Райан, провідний аналітик сучасної війни.
Good to have you here with us, General Ryan.
Рада зустрічі, генерале Райан.
Радий бачити вас знову.
It's good to see you again.
So, General Ryan, let's start with this Zapad 2025 drills.
Отже, генерале Райан, давайте почнемо з цих навчань «Запад-2025».
Usually, Russian military drills give little real insight into the strength and capabilities of the army, but they are always rich in political signals.
Зазвичай російські військові навчання дають мало реального уявлення про силу та можливості армії, але вони завжди багаті на політичні сигнали.
Some say those trainings were very serious, others, even Kremlin propagandists, as I said, ridiculed them as a circus that ignored the lessons of Ukraine.
Одні кажуть, що ці тренінги були дуже серйозними, інші, навіть кремлівські пропагандисти, як я вже сказала, висміювали їх як цирк, який ігнорував уроки України.
But what is your assessment?
А яка ваша оцінка?
Well, I think Zapad was very much a political exercise.
Запад був значною мірою політичними навчаннями. Білорусь певною мірою важлива, але я думаю, що присутність там індійських спостерігачів, як вони оголосили, була значною подією, враховуючи, що індійці вважають, що вони зазнали жорстокого поводження з боку нинішньої американської адміністрації.
Belarus is kind of important, but I think having Indian observers there, as they announced, was a significant development, given that how the Indians feel they've been mistreated by the current American administration. These exercises, particularly now, are all about signalling to Europe Russian resolve, Russia's threats towards Europe.
Ці навчання, особливо зараз, спрямовані на те, щоб сигналізувати Європі про російську рішучість, про погрози Росії щодо Європи.
It's just one of the many means, one of the many mechanisms that Putin and his regime make threats against Greater Europe.
Це лише один із багатьох засобів, один із багатьох механізмів, якими Путін і його режим погрожують великій Європі.
І разом з індійськими спостерігачами ми бачили, як американських офіцерів запросили відвідати навчання «Запад» у Білорусі.
Yeah, and with the Indians observers, we saw U.S. officers invited to attend in Belarus. And I think they weren't there by accident.
І я думаю, що вони опинилися там не випадково.
What signals is Putin trying to send to the West with their presence?
Які сигнали Путін намагається послати Заходу своєю присутністю?
Мені здалася цікавою присутність американських спостерігачів.
Yeah, I thought the presence of American observers was interesting. I think we shouldn't read too much into it from the American perspective.
Не слід розглядати це лише з американської перспективи.
If I was a senior American officer, I would love to have my people, my intelligence staff, being on the ground and observing them.
Якби я був старшим американським офіцером, я б хотів, щоб мій розвідувальний штаб спостерігав на місцях.
So I think senior US commanders have done exactly the right thing to trying to get a sense of what's going on, the sense of who was there, who was saying what.
Я вважаю, що американські командири вчинили правильно, намагаючись зрозуміти, що там відбувається і хто був присутній. Я думаю, що для них це було правильним вчинком.
I think for them that was the right thing to do.
Але росіяни, як ми знаємо, висвітлюватимуть це геть по-іншому.
But the Russians, as we know, will spin this very differently. They will spin this that the Americans are more on their side than they have been for some time, that they're less supportive of Ukraine.
Вони будуть подавати це так, начебто американці на їхньому боці, і зараз менше підтримують Україну.
So I expect to see lots of Russian propaganda about the presence of Americans and indeed Indians at Zapad 2025.
Я очікую багато російської пропаганди про американців і індійців на навчаннях «Запад-2025».
Yeah.
Так. І поки відбувалися навчання «Запад-2025», НАТО запустило свої навчання «Східний вартовий» після вторгнення російськими безпілотниками в повітряний простір Польщі.
And while Zapad 2025 was happening, NATO has launched Eastern Sentry after Russian drones crossed into Poland's
Space. And it involves fighter jets, ships, air defenses, and counter-drone systems.
І йдеться про винищувачі, кораблі, протиповітряну оборону та системи протидії безпілотникам.
How timely is this response?
Наскільки своєчасною є ця реакція?
Well, it's timely if you think that this is the first time that Russia's threatened Europe.
Це було б дуже своєчасно, якщо б це був перший випадок, коли Росія загрожує Європі, але насправді це мало бути зроблено для стримування кілька років тому.
It's probably a couple of years behind what was actually needed to deter this kind of Russian action before it happened.
Східний вартовий не повинен був бути відповіддю.
I mean, Eastern Sentry should not have been a response. It should have been a deterrent exercise a couple of years ago to ensure that Russia never even contemplated flying all these drones over Poland.
Кілька років тому це мали бути навчання зі стримування, щоб гарантувати, що Росія навіть не подумає про польоти цих безпілотників над Польщею.
But Putin clearly feels emboldened after the Alaska summit and his other interactions with the American president.
Але Путін явно відчуває себе підбадьореним після саміту на Алясці та інших його взаємодій з американським президентом.
And he probably felt that the NATO response to these probing actions of these drones would be not big.
І він, напевно, вважав, що відповідь НАТО на зондувальні дії цих безпілотників буде незначною.
And Eastern Sentry is a response, but it's not a major response.
І Східний вартовий – це відповідь, але вона не основна.
How would you see the NATO response to everything that happened in Poland?
Якою ви бачите основну реакцію на все, що сталося в Польщі?
Головною відповіддю буде відправка країнами НАТО більше двох-трьох винищувачів.
Well, a major response would be countries sending more than two or three fighters. I mean, we're seeing a few units go forward, a few fighter jets here and there, but you would see NATO issue a declaration about what would happen next time Russia did this.
Ми бачимо перекидання підрозділів і винищувачів, а НАТО мало б оприлюднити декларацію про свою відповідь на подальші дії Росії.
We haven't seen anything like that.
Нічого подібного ми не бачили.
We've seen lots of words. We haven't seen a huge amount of action.
Багато слів, мало дії. Ми не побачили сплеску європейської допомоги.
We haven't seen an upsurge in European aid.
Ми навіть не бачили, щоб американці відкрито критикували росіян, крім заяви про те, що це, можливо, помилка.
We haven't seen the Americans even come out and criticise the Russians, other than a narrative around maybe this was a mistake. So, those kind of things would be a more significant response than what we've seen now, but we just haven't seen it.
Тож такі речі були б більш значною реакцією, ніж те, що ми бачили зараз, але їх немає.
Генерале Райане, чи не складається у вас враження, що країни НАТО перед обличчям російської загрози начебто роз'єднані?
General Ryan, don't you have the impression that NATO countries in the face of Russian threat kind of a split? Because Baltic countries, Poland, Finland, they definitely scared of those who, bordering with Russia, they definitely scared of possible attacks, provocations, etc.
Тому що країни Балтії, Польща, Фінляндія, вони справді бояться Росії, яка межує з ними, вони точно бояться можливих атак, провокацій тощо.
But other countries, they don't feel that.
Але в інших країнах вони цього не відчувають.
So do you feel that there is some misunderstanding within NATO about that?
Тож чи відчуваєте ви, що в НАТО існує певне непорозуміння з цього приводу?
НАТО пройшла довгий шлях з лютого 2022 року.
Well, I think first and foremost, we have to acknowledge NATO has come a long way since February 2022.
Це точно не та вмираюча організація, якою вона була до повномасштабного російського вторгнення в лютому 2022 року.
It's certainly not the moribund organisation it was before the full-scale Russian invasion of February 2022. But that said, I think your point is a good one.
Але ваша думка слушна.
There are different views in NATO.
В НАТО є різні погляди.
I think Eastern European NATO countries that have been occupied by the Russians before, that have fought the Russians, that have faced off against them, know the true face of Putin.
Східноєвропейські країни НАТО, які раніше були під окупацією Росії та протистояли їй, знають справжнє обличчя Путіна. Вони знають, що він є смертельною загрозою для них.
They know he is a deadly threat to them.
Жителі Центральної Європи лише починають приходити до цієї думки.
I think the Central Europeans are starting to come round to that view. We've seen Germany start to step up its investment.
Ми бачили, як Німеччина почала нарощувати свої інвестиції, але країни Західної Європи та інші, такі як Угорщина, ймовірно, не допомагають у прийнятті рішень НАТО, недооцінюючи загрозу або навмисно заплутуючи процес прийняття рішень НАТО, тому що вони більше орієнтуються на Путіна, ніж на НАТО.
But I think Western European countries and others such as Hungary are probably not helping NATO decision-making by either underestimating the threat or deliberately confusing NATO decision-making because they're more aligned with Putin than NATO.
Так.
Yes, and then there is another initiative, Drone Wall, together with Ukraine, and 6 billion euros from the EU and Ukrainian technology, joint purchases of anti-drone systems.
Також є ще одна ініціатива – дронова стіна, спільно з Україною, і 6 мільярдів євро від ЄС та українські технології, спільні закупівлі антидронових комплексів. Чи дійсно це змінює правила гри?
Is this a real game changer? How do you see that initiative?
Якою ви бачите цю ініціативу?
Це дуже значний розвиток, тому що ми бачили, як українська збройова промисловість за останні 3 роки просто абсолютно вирвалася вперед за кількістю та якістю програм, які вона змогла розробити, удари великої дальності для безпілотників, контрдрони, самохідна артилерія та виробництво боєприпасів.
Well, I think this is a very significant development because we've seen the Ukrainian arms industry over the last 3 years just absolutely leap ahead in the quantity and quality of programs that it's been able to develop for long-range strike, for drones, counter-drones, self-propelled artillery and munitions production. Often the limiting factor has not been the great imagination and creativity of Ukrainian engineers and developers.
Часто стримуючим фактором була не уява та креативність українських інженерів та розробників, а нестача грошей, щоб закупити більше вироблених систем.
It's been hard cash to procure more of the systems being produced. So I think the marriage of Ukrainian innovation, some of the technologies from the West, a lot of the cash from the West, will continue to see Ukraine produce advanced, relevant weapons and munitions for this war, but also potential future wars as well.
Отже, я думаю, що поєднання українських інновацій, деяких технологій і великих грошей із Заходу продовжить призводити до того, що Україна вироблятиме передову, актуальну зброю та боєприпаси для цієї війни, а також для потенційних майбутніх воєн.
А нещодавно Атлантична Рада заявила, що лише Україна може навчити НАТО боротися з роями російських безпілотників.
And the Atlantic Council recently said that only Ukraine can teach NATO how to fight off swarms of Russian drones.
Чи згодні ви з такою думкою?
Do you agree with that view?
Я думаю, що Україна має багато чому навчити решту світу.
Well, I think Ukraine has a huge amount to teach the rest of the world. I think the further you get from Ukraine, you need to make sure you're looking at the relevance, because some of the things Ukraine is able to do just won't be possible in the Pacific.
Чим далі від України, тим важливіше враховувати актуальність, бо те, що можливо в Україні, може бути неможливим у Тихоокеанському регіоні.
But if you're an Eastern European country or a Central European countries, Ukraine's lessons are extraordinarily relevant, they're timely, and I think that military commanders throughout Europe need to be very humble to listen to Ukrainian commanders about some of the solutions they've come up with.
Але якщо ви є країною Східної Європи або країною Центральної Європи, уроки України надзвичайно актуальні, вони на часі, і я думаю, що військові командири по всій Європі повинні бути дуже уважними, прислухаючись до українських командирів щодо деяких рішень, які вони пропонують.
We have the ironic joke in Ukraine.
У нас в Україні є іронічний жарт, ви точно його чули.
You definitely know that it's not Ukraine who has to be a member of NATO,
Не Україна має бути частиною НАТО, а НАТО має бути частиною України.
to be a member of Ukraine.
Мені подобається українське почуття гумору.
Well, I love the Ukrainian sense of humour. It's one of the reasons I keep coming back, and it's hard not to have those kind of sentiments.
Це одна з причин, чому я постійно повертаюся сюди і перебуваю в захваті від вас.
I mean, Ukraine has built the most capable military force on the European continent.
Україна створила найбоєздатнішу військову силу на європейському континенті. Вона показала, що російська армія геть не є другою за потужністю армією у світі.
It's shown that the Russian military is not the second most powerful army in the world. It's not even the second most powerful army in its own region.
Це навіть не друга за потужністю армія у своєму регіоні.
So, I think Ukraine has learnt a lot.
Тому я вважаю, що Україна багато чому навчилася, їй є чим поділитися, і вона створила таку армію, яка діятиме як дуже потужний стримуючий фактор після закінчення цієї війни.
It has got a lot to share. And I think it's built the kind of military that will act as a very powerful deterrent once this war is over.
And General Ryan, do you think drone incursion to Poland actually could become a turning point,
Генерале Райан, чи вважаєте ви, що вторгнення безпілотників у Польщу насправді може стати поворотним моментом, підштовхнувши НАТО до створення безпольотної зони над Україною?
pushing NATO towards a no-fly zone over Ukraine?
Well, I'd love to think that's the case, but we haven't seen any real moves in that direction at the moment.
Хотілося б вірити, але зараз реальних рухів немає. Я думаю, ви побачите, як поляки і, можливо, країни Балтії посилять свою оборону.
I think you'll see the Poles and probably the Baltic nations step up their defences. The Poles in particular have announced the procurement of additional counter-drone platforms.
Поляки, зокрема, оголосили про закупівлю додаткових платформ для боротьби з безпілотниками.
So I think you'll see more air defence over Eastern Europe.
Тому, напевно, буде більше протиповітряної оборони над Східною Європою.
I don't see any significant shift in NATO policy or US policy about no-fly zones, because at this point in time, European countries and the US administration don't want to put themselves in a position where they might have to shoot down Russian aircraft and kill Russians.
Я не бачу змін у політиці НАТО чи США стосовно безпольотних зон, бо Європа і США не хочуть бути в ситуації, коли їм доведеться збивати російські літаки і вбивати росіян.
Це слушний момент, але водночас, генерале Райан, коли США підтвердили, що за новим механізмом фінансування НАТО Україна незабаром отримуватиме зброю безпосередньо з американських запасів, а союзники за неї платитимуть.
Well, that's a good point. But at the same time, General Ryan, when the US has confirmed that under new NATO funding mechanism, Ukraine will soon receive weapons directly from American stockpiles, while with allies paying for them. Yeah, that's true, but it's over 30 countries that are in NATO members who are now buying US weapons for Ukraine.
І насправді понад 30 країн, які входять до НАТО, вже зараз купують американську зброю для України.
So doesn't it mean that all the NATO countries they are already in this fight with Russia on Ukrainian territory, and they're still so afraid of this, as you said, hitting them with their weapon?
Тобто чи не означає це, що всі країни НАТО вже ведуть цю боротьбу з Росією на українській території? Проте вони все ще так бояться, як ви сказали, бити їх своєю зброєю. Адже це вже триває.
But it's going on already.
Це вже відбувається.
It's happening.
Жахлива іронія, звичайно, полягає в тому, що Путін та інші члени його адміністрації навіть минулого тижня підкреслювали, що Росія перебуває у стані війни з НАТО.
Well, the terrible irony, of course, is that Putin and other members of his administration have been reinforcing, even in the past week, that Russia is at war with NATO. Whereas NATO, since the beginning of the war, has put up a fence and says, no, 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 we're not at war with you.
Тоді як НАТО з початку війни начебто сховалось у наметі і каже: ні-ні, ми не воюємо з вами.
The reality is Russia's been at war with the West for many years.
Реальність така, що Росія вже багато років воює із Заходом.
We've refused to acknowledge that Russia's been conducting the largest scale subversion and sabotage campaign throughout Europe that we've seen since the Second World War.
Ми відмовилися визнати, що Росія проводить наймасштабнішу підривну та диверсійну кампанію по всій Європі, яку ми бачили з часів Другої світової війни.
It's hard to see anything short than a direct attack by Russia on a European capital moving them at this point in time.
Важко уявити щось коротше, ніж прямий напад Росії на європейську столицю, який може змінити їх зараз.
Well, with all of this fear of Eastern European countries that Russia will attack them, do you think it's quite possible, considering the financial situation there?
З усім цим страхом перед країнами Східної Європи, що Росія нападе на них, чи вважаєте ви це цілком можливим, враховуючи фінансову ситуацію там?
Росія в складному економічному становищі.
Well, Russia's in pretty dire straits economically.
Європа значно багатша, більша та боєздатніша за Росію, але з якоїсь причини на Заході, не тільки в Європі, але й в інших країнах, таких як Майамі, ми втратили впевненість у власній здатності дати відсіч авторитарній агресії, дати відсіч підривній діяльності і гібридній війні, яка сталася в Тихому океані, так само як це сталося в Європі.
Europe is a very large, wealthy entity, far more wealthy than Russia. Indeed, its military forces are far more larger and more capable than Russia. But for some reason, in the West, not just in Europe, but in other countries like Miami, we've lost confidence in our own ability to push back on authoritarian aggression, to push back on this subversion and hybrid warfare that's happened in the Pacific as it's happened in Europe.
Нам потрібно повернути впевненість у тому, що ми захищаємо демократії, які варто захищати так само, як Україна захищає свою державу, культуру, демократію як систему, яку слід відстоювати.
We need to get back that confidence that we're defending democracies that are worth defending, just as Ukraine is defending a system, a culture, a democracy, a system that's worth defending.
Ми втратили це на Заході.
We've lost that in the West. Ukraine has kind of shown us the way back to that, but we're not back there yet.
Україна начебто показала нам шлях, але ми ще не повернулися туди.
At the same time, Poland's president, Karol Nawrocki, he says he hopes to host French nuclear Weapons.
Водночас президент Польщі Кароль Навроцький заявляє, що сподівається розмістити французьку ядерну зброю. Ви розглядаєте це як серйозний крок чи скоріше як політичний меседж для залякування Росії?
Do you see this as a serious step or more as a political message?
Well, different NATO countries that haven't developed nuclear weapons have hosted US nuclear weapons under the NATO nuclear sharing program.
Різні країни НАТО, які не розробили власну ядерну зброю, розмістили ядерну зброю США в рамках програми спільного використання ядерної зброї НАТО.
About 6 different countries have done that.
Це зробили 6 різних країн.
I would see this as an adjunct to that NATO program directly between Poland and France.
Я б розглядав це як доповнення до того, що програма НАТО має бути безпосередньою взаємодією між Польщею та Францією.
Now, just because Poland is willing to do it, we're not clear whether the French are willing to actually share their nuclear weapons with Poland.
Хоча Польща готова, невідомо, чи погодяться французи поділитися ядерною зброєю з нею.
But it's a very interesting development to see nuclear weapons hosted further forward and closer to Russia than what we've seen for a while.
Це цікавий розвиток подій, ми спостерігатимемо розміщення ядерної зброї все ближче до Росії.
But technically speaking, is it even possible to station nuclear weapons in Poland in the near terms?
Але з технічної точки зору, чи можливо взагалі розмістити ядерну зброю в Польщі в найближчій перспективі?
Well, if Poland and France think it is, it probably is.
Якщо Польща та Франція так думають, то, мабуть, так і є.
I mean, it's just a matter of ensuring we know which aircraft they're going to be mounted on.
Просто постає питання впевненості щодо літаків, на які вони будуть встановлені.
Are the aircraft fitted for dropping nuclear weapons?
Чи пристосовані літаки для скидання ядерної зброї?
You know, we're probably not talking about big missiles. We're talking about nuclear bombs that would be dropped from Polish aircraft.
Йдеться про ядерні бомби, а не про великі ракети, які будуть скинуті з польських літаків.
It's not clear yet whether Poland has the aircraft that have all the mechanisms and the safety procedures to be able to carry those weapons.
Невідомо, чи Польща має літаки з усіма механізмами безпеки для перевезення цієї зброї.
А чи можна розмістити цю зброю в Україні?
Could we station that weapon in Ukraine? Is that ever possible?
Взагалі ймовірно це?
Well, I mean, anything's possible if you could imagine it, but I imagine that would deeply upset Putin, even more than he already is, and might push him further towards the use of a tactical nuclear weapon against Ukraine.
Все можливо, якщо ви могли це уявити. Але я думаю, що це глибоко засмутить Путіна навіть ще більше, ніж він уже є, і може підштовхнути його ще більше до застосування тактичної ядерної зброї проти України. Я думаю, що все можливо як стримуючий фактор у майбутньому.
You know, I think everything's possible as a deterrent in the future, but at this point of the war, stationing a nuclear weapon on Ukraine probably isn't the way that President Zelensky and his strategic advisors are thinking.
На цьому етапі війни розміщення ядерної зброї в Україні, ймовірно, не те, що розглядають Зеленський і його радники.
Yeah. General Ryan, thank you so much for your time.
Дякую за ваш час, генерале Райане, завжди приємно бачити вас у студії.
As always, it's always a pleasure to have you here in our studio.
Дякую, слава Україні!
Thank you, and Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава!